Субота і неділя. Правильно, 7 днів. Так от, хто мені скаже, якщо сьогодні середа, то через тиждень буде наше свято. Який це буде день тижня? Так, не вгадуйте, а рахуйте по пальцям. 4 яйця чи що? 5, 3, 5, 5. Так, увага! Давайте порахуємо тоді, починаючи з середи. 7 днів, щоб було. І так. Завтра який день? Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок – це 5 днів, вівторок – це 6 днів, середа – це 7 днів, через 7 днів. То коли, в який день? Правильно, Андрюша, четвер. Ми ж почали. Кожен з вас зараз отримає або тваринку, або машинку, потім її розфарбовує дуже гарно і дарує найкращому другу. І ми побачимо, хто в нас найкращий друг в групі. Хто отримає найбільше таких малюнків, той буде найкращим другом. Зрозуміли мене? Так. Будь ласка, Світлана Олексіївна допомагає мені. Так, так. Кубики легко. Я.
А там, певно, що
Поздравляю з Пасхою Христовою. Як ми вітаємо один одного з Пасхою? Христос воскрес! А хто знає значення слова Пасха? Ні, слово Пасха. Ну що, хто знає? І от Господь воскрес і дарував нам з вами звільнення від гріха, прокляття і смерті. І ми з вами це святкуємо довгий період, тому що хто з нас хоче вмерти? А ми з вами хочемо жити вічно. У нас навіть в голові не вкладається, що можна колись вмерти. І так було, Господь так і створив людину, що вона мала жити вічно. Але потім, після того, як люди відпали від Бога, як люди перестали слухатись Бога, вони почали вмирати. І от Господь прийшов на землю, щоб людей звільнити від цієї страшної біди, дати нам з вами життя вічне. А потім пішов тиждень, який ми називаємо тижнем неділею апостола Фоми. А про апостола Фому в нашому народі так склалося, в нас якось згадують тільки з негативної сторони. Кажуть, Фома невіруючий. Якщо хтось комусь щось не вірить, кажуть, а, це Фома невіруючий. І ось подивись на мене і вклади в мої рани своєю рукою торкнись до моїх ран. І не віруй, але віруй. А пам'ятаєте, що Фома сказав? І став проповідувати про Господа Ісуса Христа, про те, що Він Бог, що Він милосердий, що Він любить нас, що Він наш Творець. І кожному, хто вірує в Нього, Він дарує щастя, любов і радість. Пронизали, пробили Його 5 списами, вбили Його за ім'я Христове. Тому, згадуючи на цьому тижні про апостола Фому, ми повинні не тільки згадувати те негативне, що він спочатку не увірував. А будь ласка, хто з нас готовий віддати своє життя за когось? Тільки в тому разі і в якому разі? Тільки тоді, коли ми любимо цю людину. От зараз хтось скаже, що я заберу, прилетить тут, не знаю, Змій Горинич, і схапить Єгорка, і скаже, все, я забираю Єгора з собою. А хтось скаже, ні, не забирай його, за ним буде так тато, мама плакати будуть, так ми всі будемо журитись, забери краще мене. Хто так зможе сказати? Хто так зможе зробити? О, Данька! Ну бачите, які ви молодці. Молодці, бачите, ми з вами гідні нащадки апостола Фоми. Хороші ви дітки і можете собою пожертвувати заради любові до ближнього. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ну, будьте здорові!
Хай вас Бог благословить. Хай Бог благословить, Бог благословить. Ну, хай Бог помагає вам. Єгор, ну тебе ми спасли, бачиш? Два брата солдата.
Раньше.